XHOSE – єдиний шланг у світі, що автоматично розтягується та стає довшим і довшим. О, він збільшується!
Оце так.
І довшим. До 3 разів від початкової довжини.
Так і є.
І автоматично вкорочується, стаючи коротшим і коротшим і коротшим, поки не повернеться до початкового дуже малого розміру. Забудьте все, що ви колись знали про шланги.
Я хочу такий.
Його легко скрутити і прибрати. Його однозначно, однозначно варто придбати. О, мені таке треба на дачу. Все так просто. Він дуже зручний. Клас! Втомилися надривати спину, піднімати і тягати шланг. Набридло боротися з ним, весь час розплутувати. Втомились нахилятись, щоб розпрямити його. Вам потрібен XHOSE – неперевершений розтяжний шланг. Дивіться, вмикаємо воду, і XHOSE автоматично розтягується до 3 разів від початкової довжини. Він неймовірно легкий, ніколи не перекручується та має потужний розпилювач.
You know, it really is amazing how the XHose works.
XHOSE – чудовий винахід.
Like any other hose, you just attach it simply to the spigot.
Як і звичайний шланг, ви просто кріпите його до крана. Але як тільки ви вмикаєте воду, погляньте.
But once you turn the water on, watch this. That's where the XHOSE is different.
Ось у чому різниця. Це фантастика.
I mean, that is amazing. You never see anything like that before, right?
Ви ніколи не бачили нічого подібного, так?
Девіде, чому б тобі не показати, який він довгий?
Правильно?
Absolutely. And the XHOSE is so incredibly light.
До речі, XHOSE неймовірно легкий. Його не треба тягнути чи нести на спині.
There's no lugging, there's no tugging.
Він практично невагомий.
It's practically weightless.
І знаєте, ніколи не думав, що скажу це про шланг, але я люблю XHOSE.
You know, I never thought I'd say this about a hose, but I love the XHOSE. Now I can just spray away.
Можна починати.
Ти показав, як він розтягується. Давай ще покажемо, як XHOSE вкорочується.
Давай.
Отже, щоб вкоротити XHOSE, ми прямуємо назад до крана. І Девід правий, що ним дуже легко користуватись. Просто тягнемо його за собою. Тож, як тільки ми знову біля крана, достатньо просто вимкнути воду, після чого випускаємо решту води зі шлангу. І дивіться, що відбувається. Цікаво?
Дивіться уважно, Дебі взагалі не торкається шланга.
Ні, просто випускаю воду. Неймовірно.
Кажу тобі, жоден інший шланг не здатен на це.
Ні, чи не диво? Я люблю XHOSE. Він такий легкий, я не ламаю квіти, коли поливаю в саду. Я не збираю бруд на взутті, як зі старим важким шлангом.
Після купівлі XHOSE я викинув свій старий шланг без жодного жалю. Він був жахливим. Мені вже набридло дивитись на нього. Великий, важкий, дебелий, брудний.
Знаєте, поки ви не візьмете XHOSE у свої руки, справді важко оцінити, який він неймовірно легкий.
Так. У нас є кілька продуктів харчування для порівняння з нашим XHOSE, щоб глядачі могли краще розуміти, який він легкий. Девіде, почнемо зі шланга 7,5 метрів.
Так, цей XHOSE насправді важить десь як ця чашка кави.
Чудово! А цей 15-метровий XHOSE важить як пачка масла.
Неймовірно. А XHOSE 22,5 метри важить приблизно як лоток з десятком яєць. Це вражає.
Саме так. Тепер, гадаю, усі зрозуміли, наскільки XHOSE легше, ніж звичайний шланг.
І поглянь, у нас є сніданок.
Так, але я не готую.
Ще одна чудова властивість XHOSE – це те, як мало він займає місця. Якщо ви не хочете залишати його на дворі, скрутіть і повісьте в гаражі на гачок. І він зовсім не займе місця. XHOSE – це справді великий винахід.